Ну і ще аналогічний приклад, який я, здається, наводила також минулого разу, мій улюблений приклад про навчання в Фінляндії, коли у них фактично немає окремих предметів, а є, допустимо, якийсь там історичний факт, там якась війна, і до них приходять історик, економіст, там, соціолог, філософ, і пояснюють кожен зі своєї сторони дану подію дітям. Для кожного з них це окрема реальність з точки зору економіки, соціології, доксографії, якщо ми говоримо про історика, філософії, що в той момент відбувалося, культуролог, відповідно, тобто, коли ми говоримо про Другу світову, ми не можемо не говорити про культуру, яка була на той момент, або про Першу світову, так само економіка і все інше.
Політика. Так.
Але річ, рес, предмет один, допустимо, Друга світова. І отак от дітям показується воно в обширі, як, в принципі, і має бути, і на що я колись сподіваюся, в нас буде. Тобто, предмет річ один, а реальностей багато. Так зрозуміліше?